Це подкаст "Обережно шахраї". Подкаст, на якому розбирають шахрайські схеми з постраждалими, щоб застерегти інших.
Що Андрій, там, Андрій дуже довго ходив до психотерапевта, щоб трошки, ну, пережити це все, тому,
Після холостячки.
Треба трошки, да. Я, знаєш, уже, я...
будь ласка, сильно не тиснути.
Мене впевнили, мене впевнили в тому, що то все мені приснилось.
Дру...
Так що не нагадую.
Там, там змон... у психотерапевта змонтували так, начебто він переміг і він змішаний.
Тому да.
Ну,
Е, Андрій...
Тому, да, то мені, мені, мені показували іншу версію.
<laughs> Де ти переможець?
<laughs> Да-да-да, де я виграв.
<laughs> Де тобі дають рози? Е, Андрій Рибак. Е, да, і переможець Ліги сміху.
А, не, а коли ви... А, ні, можна, да? Можна.
Ні, так, стой, так.
завтра буду... Ні, ні, перед...
Ні, стой, так не цього сезону, що зараз іде, аж ви ж з Дніпра, ми ж
Все, нормально. Е,
А як він
і тоді ж виграли.
ні.
називався? Ну так, от...
Волонтерський десант ще тоді чи як?
Ні, це зараз волонтерський десант, а
Це щас не так називає.
А, а тоді спецсезон, спецсезон.
той був, не знаю, якийсь спецсезон, так.
Ви, а, ви теж виграли?
Якраз,
Да.
е, да, вони, та, ти що думаєш, там, там, там сидить баклан і не розуміє, за кого хлопать.
Я, я, я реально в житті, я тобі скажу, я, я жодного разу не вигравав нічого, там, на конкурс, все, що на конкурсній основі, я ніколи нічого не вигравав.
<laughs> Ні, там ткач сидить там. Таке.
Ніколи взагалі. Ніколи. Ні разу.
Е, ну я,
А, ні, ну типу кубок, літній кубок Ліги сміху.
я в Лігах сміхах тільки полуфіналіст.
Вот.
Що в регіоналках, що, що так.
Ні, на, нам дуже пощастило, що не було нашого формату от в цьому сезоні, тому ми...
Ну, вони б вас розвалили, конечно.
Тому хто, хто слідкує, знає, що ми...
Да.
Е, Фіма Константиновський.
Да. Було востаннє видно.
Ви прям билися, е, да? Чи не билися е, за Мішину?
Хто? Нет. Це такий...
Просто е, ми це можемо чікнути.
Я, та, я так і знав, що це про холостячку.
Коли ти останній раз...
А я, я вас просто заманив, чуваки.
Коли ти... Фіма може уходити, да, на цьому представлений Фіма.
Просто.
А ти, ти дивився, коли ти останній раз дивився в календар? Ця холостячка була, блядь, майже три роки назад.
Ну, запашок же за тобою ходить.
Андрюх, ну ти, ну, а я, а, а як ти можеш відмитися, блін? Я, я з коханням на виживанням теж довго їбався, чесно кажучи.
Ну, слухай, ну кохання на виживання ще повторюється по новому каналі, а...
Так.
Холостячка недавно по С Т Б повторилась, наш сезон, да, просто йшов.
Серйозно? І ти прям що, в сльозах
І він, і,
Все підня.
сидів, дивився?
і, він, і він тоді дізнався, що він насправді програв, там, знаєш, йому ж монтували.
Все, да, реально, реальну версію показали.
Ну, да.
Ну, коротше. Ні, ну там
Все-таки, раз ви вже тут, значить вас, чи ваших друзів, чи ваших колег, чи кого-небудь хотіли надурити на якісь кошти. Можливо, до війни, не обов'язково під час повномасштабного вторгнення, чи... Ну,
ні, в мене була насправді історія, прям коли мене наїбали. От прям класично наїбали на деньги.
велика сума?
Ні, не багато, в мене тут не було багато на карті. Це було десь в вісімнадцятому, ну я не пам'ятаю точно, ну, напевно, в рік сімнадцятий чи вісімнадцятий. І, і тоді я, я вів тоді корпоративи, весілля.
І мені перед зано... І вони, типу, знаєш, і це була така тема, що тобі не просто телефонують, типу, здрасте, це з банка, у вас там підозріла активність на карті, просто продиктуйте нам. А там було так, було так. Я був розміщений там, в мене оголошення було розміщено на декількох сайтах, типу там ведучі, та, да, да, да.
Те, що ти ведеш весіля, корпоративи.
І, типу, мені дзвонить, це грудень був, мені дзвонить тип двадцять якось там, теж під кінець грудня, типу, прямо вже там двадцять п'ятого грудня він мені телефонує. Каже, здрасте, Андрій.
Нам через півгодини треба провести.
Ні, не через, не, він каже, не через годину, він каже, мені там, ви ж ведете корпоративи. Я кажу, да, да, да. Він каже, нам треба корпоратив на друге січня. У нас буде в Києві, я, я в Житомирі тоді ще жив.
Так ідеально ж така дата, знаєш, коли ну, точно немає, немає альтернатив.
Да, друге. Це вже, типу, да, і ти вже вроді, і, типу, ну першу, ну знаєш, можеш відказатися, типу, тому що, ну перше я, а друге ти вже вроді, да, то есть продумано, да.
Ну, вже всі отошли, типу, вже всі з мінералочкою будуть сидіти.
Він каже, друге січня в Києві, і я, а я в Житомирі жив, ну я думаю, я такий, типу, блін, в Києві по-любому якісь бабки заплатять, знаєш, нормально. Він каже, у нас щось буде там, і він прям мені так розпрягає, у нас буде там двісті людей, це там ай ті-компанія, ми будемо знімати, типу, якийсь там, як арт, ну, арт-простір якийсь, там буде кейтерінг, тобто він прям роздупляє, роздупляє мене, да.
Ну, прям тобі все, все, все розклав по полочках.
Буде кейтерінг, кажуть, будуть, там деякі співробітники будуть з дітьми, <laughs> ні, буде, будуть з дітьми, кажуть, але у нас там буде окрема зона з аніматорами.
Дізель-шоу будеш оголошувати. <laughs>
І я думаю, блін, ну все складається. І, і він так каже.
Ні, так класно, що він прям все продумав. Знаєш, не просто сказав, там, корпоратив, ведучий, так, так, ні, ні. А тут фотозона, що там
Да, да. Все розказує, він такий, да, і в нас там...
Ну, він тупо
напридумав.
І він такий,
манить так, типа.
Да.
типу, знаєш, там ведучий десь з вісімнадцятої, потім десять у нас діджей, я думаю, блін, а ще робота. І я такий, да, і я такий, типу, знаєш, кажу, ну тоді там я брав за, разом там з діджеєм, з апаратурою, я брав там щось, ну, в Житомирі, там, я не пам'ятаю, ну там нехай шість тисяч чи сім гривень.
І, і гроші, наверное, такі, типа.
Е, і я такий думаю, блін, ну Київ, друге січня, я такий, п'ятнадцять. Думаю, ну якщо, типу, вже брать, то брать. І він такий, окей, не питання. Він, він, ні, він такий, ні, він такий, ну там, ну все ж далі було.
Тільки скиньте свою карточку і чотири цифри ззаду.
Він такий, все не питання, каже, нам все підходить, давайте я, скиньте нам номер вашої карти, я на бухгалтерію передам е, оплату, і вам відразу потім там завтра наберу, чи післязавтра з приводу деталей. Я вже все, бабки на кармані, вже гріють.
Уже, уже думаєш, як ти уже зоряне сяйво купляєш в магазині, типа.
Ні, ну та... Ні, ну а насправді нічого, поки нічого немає такого, що, знаєш, тебе може насторожити. Ну, типу, ну що, я карту свою, номер карти кинути людині, він ж просто просив карту, все. Я кидаю карту, пишу там, от це моя карта, Приватбанк, все, дякую, я передам на оплату. А, він ще каже так, я кажу, завдаток зазвичай там двадцять відсотків. Він каже, нам зручніше буде оплатити зразу половину. А, да, да, да.
Щоб з бухгалтерією оце, типа, не їбаться.
А потім, я думаю, блядь, там взагалі ідеально.
<laughs>
Типу, думав, знаєш, і все, він такий, все, чекайте. Коротше, проходить день, е, через десь через день, двадцять восьме грудня, вже майже Новий рік, мені телефонує номер такий, е, типу нуль п'ятдесят шість, щось там, т-т-т, такий, знаєш, незрозумілий якийсь. Е, я беру трубку, прям і грає така музика, вас вітає там сервісна служба Приватбанку, дочекайтесь зв'язку з...
І там. А я, я просто думаю, як ну, на, на зворотньому телефоні, там подставили телефон до телефону, музичка, і це вас вітає.
<laughs> Напевно, напевно, да.
Там.
Ну, ну я тоді...
А просто талановитий чувак, він заспівав, зіграв і потім тільки каже.
<laughs> І він каже, вас дочекайтесь з'єднання з оператором.
Я чекаю, ну там все, грає музика, знімається трубка, каже, добрий день, щось мене звуть, там, не пам'ятаю, каже, Назар, е, там, сервісна служба Приватбанку, скажіть, ви там очікуєте, Андрій, Андрій Рибак, Рибак Андрій Володимирович, кажу, так, так. Каже, ви очікуєте, скажіть, платіж від, там, називає якогось там,
Smart Sell.
да, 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 тип, ні, він називає ім'я, там, ну, типу, Іванов Іван Іванович, е, на суму, там, сім з половиною тисяч гривень.
А.
І ти ж такий...
Я такий, ну так, все сходиться.
Так, це про мене, знаєш, як гороскоп.
Да, да, все
Як ви
Так.
сходиться.
дізналися?
<laughs>
Я ж...
Так.
Все сходиться. І я такий вже, я такий вже, знаєш, мені прям тепленько, що зараз там все, треба підтвердити.
Ви, ви десь ворожкою подрабатували. Баблішечко капне.
Да. Він каже, дивіться, справа в тому, що у вас на типу, платіж поступив вам на карту, але він поступив від юридичної, тобто вони прям так, від юридичної особи, а у вас на карті вимкнена функція, е, ну, коротше, не вимкнена функція платежів від, від юридичної особи.
Нічого собі.
Я такий думаю, ну, мать його, ну, напевно, вимкнена, хер знає.
Бля, ну...
Дякую, що сказали.
Ні, я, да, да. Він каже, дивіться, ви...
Фух.
Чорт забирай, потрібно буде включити її.
Да. Да, він такий, ви можете зайти в Приват двадцять чотири зараз? Я вдома. Я такий, ну можу. Я заходжу в Приват двадцять чотири. Він каже, е, дивіться, зараз все, що вам потрібно, це, типу, е, оновити ліміт. А, він каже, оновити ліміт е, інтернет-сплати на карті, там щось на, постави, поставити там десять тисяч. Типу, не переживайте, це потрібно для технічної... десять тисяч. У мене на карті всього там дві з половиною.
М.
Я ввожу десять тисяч, підтвердити, він каже, так, так, бачимо. Скажіть, ваш телефон, до якого підв'язаний, підв'язана карта з вами зараз? Я кажу, так, я з нього говорю. Ні, він каже, він каже, ви можете зараз набрати, типу, ну, знаєш, як вийти з виклику, виклик залишити в фоновому режимі і набрати просто на телефоні код підтвердження, що це справді ваш телефон, і, типу, ми побачимо, і все, включимо вам ці.
Одложіть його. М.
Я такий, ну, можу. Я виходжу з дзвінка, типу, і все, вмикаю там на, набор, і він і диктує мені. І він диктує, типу, там, набирайте, я, щось решітка, сім, три, п'ять, я набираю просто якісь, ну, цифри, просто взагалі незрозуміла тема. Він такий, все, натискайте виклик. Я натискаю. Він такий, бачимо, все підтверджено, круто.
Дзвоните, он.
Все, да, круто, типу, е, типу, там, чекайте зараз, типу, а, ще він каже таку фразу, зараз дивіться, зараз ваш баланс, <laughs> ну, обнулиться на карті, <laughs> але, але ви, каже, але ви не бійтесь, ну, типу, ви, да, ви не переживайте, типу, це потрібно для якась індек, індексація там платежа.
Дві з половиною тисячі. Ми вернемо.
Я такий, думаю, уйоб, індексація так індексація. І він реально, ну, обнуляється.
І ти такий, все нормально.
Я просто в якийсь момент, я в якийсь момент чую, я говорю з ним, і я чую, знаєш, як коли говориш, ні, коли говориш, і тобі приходить повідомлення, знаєш, на телефон, там, типу, піп-піп, чуть пікає, типу, ніби якесь повідомлення.
Спускається вода з туалета. А, що, типа, прийшло?
Я такий, типу, просто глянув і дивлюсь, е, типу, ем, підтвердіть списання з карти, щось таке, інтернет-платіж якийсь, та-та-та. І я розумію, я дивлюсь зверху на телефоні, в мене ще Android був, зверху на телефоні стоїть значок, що ввімкнена переадресація викликів. Коротше, цей код, який я ввів, це була загальна переадресація всього повідомлень е, і викликів на їх номер.
Ага.
Це якась міжнародна така компанія, прям крупно тебе наїбала, знаєш.
Типу, тобто... Ну, вони, коротше, щось там придумали.
Ну, ну вони трошки розбираються,
Да. І,
Ні, ні,
видно, раз уже.
коротше, то есть, получается...
ну класно, класно, коли ну, ти розумієш, що тебе наїбали не просто якісь типи там десь на
Да, да. А типу...
А ті,
райончики, а те прям Міжнародна організація.
Ну, якась, коротше.
Да, ті- типи, типи бухгалтерську систему вивчили.
Ні, ну постарались, постарались.
<laughs>
І, типу, я розумію, що повідомлення, вони, типу, якось через якийсь сайт, потім я вже дізнався, це вже потім, що є якісь сайти закордонні, на яких не потрібно вводити, ну, типу, тобі треба просто підтвердити платіж там, ну, чи по номеру, чи щось типу такого з карти. Не треба там ці три цифри, та-та-та.
М.
Ну, коротше, якось вони там це знаходять. І вони отримали доступ до телефону, тобто їм прийшов цей код, вони ввели, і все, знялось. І я такий, типу, знаєш, думаю, ну, може, щось не то нажав. Все, він каже, щось ще збилось, ще він поклав трубку.
Ладно, наберемося.
Я, я в чат пишу якраз Приват двадцять чотири, кажу, добрий день, підкажіть щось там.
<laughs>
А, типу, він вже все обнулилось, і він каже, все, чекайте, та-та-та. Я проходить пару хвилин, я пишу просто, щось мені, знаєш, думаю, треба написати в підтримку Приват двадцять чотири. Я пишу, кажу, так і так, має прийти індексація. <laughs> Кажу, ну, поки нічого не вернулось. Вони такі, типу, нас такого, ну, нема, ну, це не, да,
Такого слуху.
Ну, давай так, вони ж не одразу.
такого.
Спочатку була
<laughs> Ну, напевно.
<laughs> Да, вони такі.
Тамара, ще один довбойоб цей.
Да, вони такі, а ну позвіть на всіх, щоб, блядь, послухали це.
Да, заскрі...
На громку, зараз, зачекай, на громку поставлю зараз просто.
заскріньте, заскріньте, да. І вони кажуть, це, типу, мошенники, блокуйте карту. Я блокую карту, дзвоню.
Так а що блокувати, якщо вже на нулі, блядь, все?
Ну, типу, мало ли, знаєш. Я дзвоню на цей номер, мені знову грає музика, типу, це вітає сервісний, да. Чекайте з'єднання оператору. Та-та, бере опять цей тип, каже, добрий день, мене звуть Віктор, та-та-та. Я кажу, ах ти сука, там, та-та-та. Він такий, а, підар, лох. <laughs> Пошел нахуй, да, просто у нас вже такий, да, у нас вже такий був діалог, і я такий, бля, все.
Угораю вже з тебе такий.
Я написав, щоб ти розумів, заяву в поліцію навіть. І вони такі, типу, ну, блін.
Ну це до кіберполіції вже, типа, такі.
Да, вони такі, типу, ну, а ви можете набрати цього типа? Я тільки, я тільки вже в поліції зрозумів, що можна ж набрати цього типа. <laughs> Я йому телефоную.
Ти набереш і такий, та що ти хочеш, вже з тебе угораю.
Ні, ну, я йому телефоную, і, естественно, абонент поза зоною. І потім в мене навіть, в мене знайомий, в нього там якийсь чи тато, чи хто, працював в, в службі безпеки в банку, Приватбанку в Житомирі. І він каже, можемо, ти там дай дані, відслідкувати, де це було.
Відслідкувати, типа.
І він каже, що це, вони навіть відслідкували, він каже, ми тобі навіть, ну, ми б могли якось там показати тобі відео навіть з банкомату, де вони знімали, але це було на тимчасово окупованих територіях, десь в Донецькій області. Він каже, ну, типа, чувак, блядь, нема смисла. Ти, ти ніде їх не...
Ти вже все, типа.
Дву, дві, все, от двушечку забудь, <laughs> забудь навсегда.
Ну добре, що душечка була, добре, що вони до тебе подзвонили, коли ти ж...
Да, так я так, я так зрадів, що, типу, блін, я не багато, ну, не багато тримав на карті, думаю, блядь, і так, але і потім так обідно було, що, знаєш, мене наїбали просто, ну, типу, як, ну, от прям, як...
Бля, зараз баланс обнулиться, ви...
<laughs> Да, навіть на цьому етапі мене нічого не, не
Це нормально.
Да, типа.
смутило. І ви собі такі, да, окей, зараз, дивіться, зараз ваші гроші перейдуть до нас. Я такий, о, <laughs> так, так, окей.
Ми, ми їх заберемо і вам не вернемо. Да, конечно, конечно, если ви потім мені сім з половиною мені ще ж прийдуть, то вже двушечка.
<laughs> Він каже, да, да, обов'язково, обов'язково прийдуть, так.
А не було такого, що це той чувак, який е, тобі дзвонив потім, там, коли ти вже знімався в «Холостячці», там, Лізі сміху, він такий, бля, їбать, піднявся.
<laughs> Да.
А це знову я.
Слухайте, насчет корпоратива.
Зараз в нього точно не двушка, зараз там нормально.
<laughs> Насчет, насчет корпоратива там, да.
Запасайся грошима.
<laughs> Насчет корпа там, чуєте?
А цей замовник, ти до нього не вирішив, то подзвонив до замовника вже, типа.
Я ж кажу, це вже коли в поліцію прийшов, я писав. Вона, да, вона каже, типу, так ви можете набрати цього. Я такий, блядь, точно. І я дзвоню, а в нього вже, ну, типу, поза зоною, да.
Уже все.
Ні, звучить, звучить, звучить дуже круто, знаєш, як в якомусь детектив, в якомусь детективі, ёб твою мать.
Зламав, виконав карту.
Звучить круто, як в якомусь детективі, знаєш, коли нам потрібен замовник.
Да, да, заказчик.
Нам за, за, як в кілерах.
Ні, так знаєш, ніби, в мене просто є таке враження, що в поліції просто думали вирішити це питання, типу так, ну наберіть цього типа. І вони уявляли собі так, що я зараз сюди набираю і кажу, алло, здрасте, тут що мені по вашому платежу написали, і ну, ви мене, виявляється, наїбали. Він такий, блін, ну ви мене розкусили, звісно, ладно, вертаю, знаєш, окей, ладно.
Приїжджай, приїжджайте вже, все, я вже, я вже в кайданках, блядь.
Ну, типу, <laughs> що, да, про що мені, про що мені з ним говорити? Ладно, зловили мене, блядь, да, типу, знаєш, ой, о, блін, ви поняли, що це я?
Ой, лишенько. Ви, значить,
Тільки, будь ласка,
<laughs> Да.
працюєте, а я що думав?
Да, і вона така, дівчинка сиділа така в себе в кабінеті, і вона така дивиться, ну, поза зоною, вона така, нет, да? Я кажу, нет, вона, ну, будемо шукати. <laughs> Ну, естественно, взагалі нічого не було.
а комусь ти ще казав про оцей е, баланс е, обнулиться? От мені просто цікаво, там, де, ну, в банку ти казав, що прям дословно, як тебе наїбали.
Ні, ну я не розповідав, да, я,
Що, що банку вже
Тому що, тому що це
я, да,
їбаться?
просто, ну...
я соромився, да, звісно, так розказувати. Ні, в мене ще була, це з, з поліцією дуже швидка історія, в мене колись пиздили в телефоні, е, в телефоні, блядь, в поїзді телефон.
В телефоні поїзд.
Е, я купив, да, я купив тоді собі, пам'ятаю, вирішив перейти з Android на iPhone, купив собі шість ес тоді, блядь, модний піздець.
Вау.
І в мене його, я тиждень ним попрацював, і ми, ми тоді їздили на концерт в Маріуполь.
Це...
Mm-hmm. Я не пам'ятаю, ви, здається, не їздили. І ми повертались, і в мене спиздили телефон. І я написав, і типу, я кажу, блін, спиздили телефон. Провідник каже, зараз викличемо поліцію. Вони на станції, здається, десь в Черкасах, зайшли поліцейські, написали заяву і, і на райвідділ Черкаський.
Угу.
І потім через два тижні мені телефонує тип, каже, добрий день, слідчий там Іван Іванчук Іван Іванович, там з Черкаський райвідділ, скажіть, у вас там з приводу телефону. Я такий, так, так, а я в Житомирі також живу. Я кажу, так, так, це мій. Він каже, ви можете завтра з'явитись нам на доп... Я кажу, я живу в Житомирі. Він, він такий, <laughs> він такий, а, окей.
І вони такі, ой, то...
Каже, то давайте тоді, ви дивіться, ви напишіть зараз заяву, що ви хочете, щоб слідчі дії перенесли, ну, ми перенесли в райвідділ Житомирський.
В Житомир?
Я кажу, а, <laughs> ну, типу, да-да-да, а смисл?
Так вони вийшли, блядь, раніше, блядь.
<laughs> Кажу, а смисл переводити, ну, типу, щоб мій телефон шукали в Житомирі,
Ну, типа.
Щоб він подзвонив, кохана, я все, я сьогодні все, да.
якщо, <laughs> да, да, якщо в мене його спиздили десь там у вас. Він каже, ну, у нас так працює.
Ну він такий, ну я ж, блядь, старався тобі допомогти, ну ти не хочеш, що я вже, блядь, зроблю?
Да, да. Каже, бля, чувак, чувак, а що корп, знаєш, такий він, цей тип, а що там корп? І все, кинув трубку.
В мене, в мене є дуже багато історій, пов'язаних, пов'язаних з е, обмінниками. Значить, там, я, я потрапляв в усі класичні історії. Значить, перша в Дніпрі, в ЦУМі, я міняв гроші, стою в черзі. А мені там років вісімнадцять.
Ну, я думав, п'ять.
<laughs> З доларами.
Я думаю, сімнадцять з половиною вообще, якщо чесно.
Да.
Ого.
І чувак, чувак підходить такий, е, це зазвичай в них так, а здаєш? Я кажу, так. О, а я, я якраз купую.
Давай, давай. О, так, як, як, як пазл, так ми ж пара.
Просто ти ніяк не зможеш провірити, чи настоящий, але в остальному все так само.
Ні, ну я ж, блядь,
Я двічі.
Ну да.
<laughs> перехрещу зараз.
А я ж, а я ще не перехрещусь, розумієте?
Да.
Мене, і, мене отой дом напроти.
Да.
Так, е, так, так, коротше, і е, я, він так бере, немає зараз налічки, він так бере, коротше, загинає і рахує. І такий, на. І ось як він так загинає, це один раз я провтикав. Потім мені дали в обмінники сувенірні п'ятсот гривень. Чувак, не просто, не просто там вони були не справжні, а на них було написано сувенірні.
Ну їм же ж хтось це дав даже.
Причому, причому, знаєш, причому навіть не в, ну, в купі купюр ти не а просто одну тобі цю дали, і ти такий, нема питань, нема питань, клас, ого,
<laughs> Да, одну поміняли. І такі, о, на, на сигаретки хватить.
І ще один обмінник був.
п'ятсот, п'ятсот.
Е, ми були е, з Владою, з колишньою дружиною в Чехії і теж міняли е, гроші. І чувак підходить і каже, в мене отакий курс. І, і дає нам, і дає нам е, крони. Я на, на них так дивлюсь, а ми тільки приїхали. Я кажу, а це точно гроші? <laughs> Я просто навіть не був певний, що це гроші.
Там з монополії просто.
Це вже просто було, це фантики від, знаєш, від конфет, уже він думає, ну, блін, це, це просто
Ні, це піастри з Флінта, чувак.
Я просто не пам'ятаю, там були якісь такі номінали, по типу там тисяча крон, п'ять тисяч крон.
такі тобі тачка.
Однією купюрою, думаю, ну може бути. І потім, і потім так смішно, і, і смішно, я так стою з Владою, е, обміняли
І ще й фломастером, і фломастером так ще думаю,
Українською написано крона.
п'ять, п'ять тисяч,
П'ять
крони.
п'ять тисяч крон.
тисяч.
П'ять, п'ять тисяч.
П'ять тисяч. Ви звідки? З України. Щас, щас.
В одне слово.
П'ять тисяч піде.
От як гривні, тільки крони, отак написано.
Це наші гривні.
І Вла... І, і я, от, я стою їх от, аналізую, думаю, що це таке гроші, не гроші. І він так іде, ну, ну все, поміняв, він вже проходить. І я кажу Владі, говорю, Влада, я, ні, якщо він зараз побіжить, скажи мені, будь ласка.
Нас наїбали.
І він каже, він біжить. І, ми... і я за ним, коротше. І це так тупо було, що я не впевнений, що мене наїбали.
Може, просто йому треба було срочно
Тому що
Да, типа подзвонили, в тебе хата горить, і такі, блядь.
було. Він такий, блін, поміг. Він такий, знаєш, приходить, виходить, блін, хорошо, що поміг ребятам, українцям, вау, класно. Блін, два часа, <laughs> срочно додому, а його доганяє ті пиздить.
В мене ж маршрутка.
в мене не було...
Він такий, да що ти хочеш з мене? Я, блядь, все ж нормально, блядь.
<laughs> В мене не було доводів, щоб сказати, що ти не правий, тому що, от якщо б він мене спитав, чому я не правий, я б йому не сказав нічого, тому що не, не, не було.
Він все одно. Типу, мені здається, що це не настає.
Мене здається, що це наїбалово. Я кажу,
І він такий, да ні, це нормально.
Та ні.
І ти такий, точно?
Точно?
<laughs> Я не зря тебе доганяв, ну все.
Ну ладно, ну ладно.
я кажу, е, тримай, давай мені долари. Він каже, так а що? Я кажу, я такий, Просто, блядь, дай мені долари.
Ми, ми уїжджаємо.
<laughs> Знаєш, мене не було, да, просто мені, мені здалося, що він мене не бав.
І що, він вернув?
Так, вернув, вернув. Він, він такий товст...
То ти быстро бігаєш, значить, або, або він, ну, медленний, да?
Ні, він, блядь, я не біз... я не швидко бігав. Він просто як Дені Девіто такий, просто, він дуже, він дуже маленький, товстий такий бігав.
Він захекався і такий, ладно, блядь, бий.
Копілка було видно. Ну, смішно було, блядь.
У мене, в мене така...
Я, я, думаю, я, я не пам'ятаю, як там в Бенні Хілі музика, але ми так три-три-три-три.
У мене з купюрами також була історія, я колись їхав, також, здається, на весілля і на автобусі. І десь зупинився, здається, десь вів там в Вознесенську, чи десь під Миколаєвом десь весілля, і десь в Вознесенську, чи там в цьому Южноукраїнську ми зупинились вночі. Це нічний автобус був на автовокзалі, і я вийшов в туалет, і, типу, таки, і я пам'ятаю, що я зайшов в туалет, і за мною заходять ще два чувака. І один тип, я чую ззаду, каже, ого, там, типа, нічого себе, типа, там щось повезло. Я такий повертаюся, він каже, це не... І тримає, він в руках тримає такий кошельок, він його відкрив спеціально, і там прям видно куча денег, типу гривні, доларів. Він каже, це ви, <clears throat> це ви уронили?
Баблішечко, блядь, мами.
Я, я такий, типу, в мене була секунда, типу, знаєш, думав, думаю, ні, не я. Він такий, ну тоді на шампанське. А він, він каже, ну тоді будемо їхати, ми ж з вами їдемо, типу, на зупинці вип'ємо, одмітимо.
Все, вип'єм, вип'єм в дорозі, типа.
Я такий, ну ладно. Я такий, окей. Коротше, <clears throat> я виходжу. З туалету виходить цей тип, він іде в сторону, а я йду прямо, і другий тип, який зі мною також був в туалеті, іде, типу, мене чуть-чуть обганяє, і також йде вперед. А назустріч іде ще там два чи три типа. І один тип такий, блін, блін, там щось кошельок, кошельок. Я розумію, що, типу, це цей чувак, і він, вони зупиняють оцього першого, який вийшов, каже, я там кошельок потеряв, ти не, не, не забрав? Він такий, ні, не забрав. Він каже, у мене там гроші щось були в красці, в якійсь красці, покажи. І це я вже підходжу, і він мене теж зупиняє. І я дивлюсь, цей тип перший, він, типу, достає. Я потім вже розумію, що він достає, щоб я побачив, що інший також показує. Він показує свій кошельок, каже, да вот мої деньги, нормальні, вони не в красці.
Mm.
Цей тип такий дивиться, да, точно, ні. Ти не брав? А я, ну, знаєш, такий просто ніч.
А, а руки уже червоні, блядь.
<clears throat> Да, я ні, ніч, я такий, да ні, нічого не брав. І якось я навіть не сказав, що там тип побіг. Я чомусь про це, може, на той розрахунок був, що я не здам, знаєш, типа, я такий, да ні, я нічого не брав. Він каже, а по... і він мене починає так по карманам, знаєш, типу, і я чомусь, ну зараз я розумію, блядь, ну просто зразу в'їбать, типа, ну чого ти до мене? А він, а як та, а за, там я просто в шоці стояв.
Да, схуяли ти лазиш.
Ні, ти, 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 ти з тих, хто засинає такий.
Надо було в'їбать.
Треба було в'їбати його,
Да, так я, я, да,
<laughs> Приїхав домой,
в'їбати.
да, да, да.
закрив двері і такий.
Ха!
Пошел на, пошел нахуй!
Так треба було зробити. Це не мої гроші, блядь.
І він, коротше, так само каже, кошельок, я достаю кошельок.
Шера.
А що це? Це твій кошельок? То в кармані мене каже, да мій, я отак, типу, мій, достаю, дивись. Я теж так, ну, думаю, цей же ж показав. Я показую йому, типу, гроші, і він такий, блядь, отак бере, просто при мені, він такий, типу, отак бере, типу, якось руками і перевіряє, і, типу, так, як, ну, знаєш, типу, пере, ну, якби, як карти, типу, робить, так перебирає.
Ага.
Да, реально, там, все норм, все, вибач, вибач. Я забираю кошельок, і я, я такий, блядь, піздець. Проходжу далі і думаю, куплю води в ларьку. Заходжу і дивлюсь, я точно пам'ятаю, що в мене там були двохсотки, там, щось п'ять двохсоток і дві п'ятисотки, щось таке. І я відкриваю, і такий дивлюсь, странно, нема п'ятисоток. Коротше, він настільки різко просто витягнув, такий, знаєш, якось хуяк.
Бля, ну це...
Піздець. Я такий хоп-хоп-хоп, і все, їх уже, їх уже нема. І я розумію, що я, ну зараз я так собі уявляю, хоча, може, першого теж не їбали, я не знаю, але мені здається, що перший був з ними, і він просто був, він, типу, Показав зразу, що каже, дивіться, я ж показую, типа, ти не сци.
Ну, цілком можливо, якщо б А якщо б ти сказав, що, типа, он е, тип побіг, вони сказали, це не твій тип, ти такий, ні, а зві, а чо ви там, блядь, разом ссали, типа?
Да, да, да. Да, да. Ну, типу, якось вони. Або якщо б я взяв би деньги, то, мабуть, вони б мене там пиздили б уже десь забирали б більше.
Цілком можливо.
Я згадав, згадав, в мене була смішна історія. Коротше, в мене була історія. Ви знаєте таку схему, що коли ви ремонтуєте телефони, вони ж там мають всю інформацію. Ну, по факту, там, коли ти, наприклад, новий телефон,
Мені здається, навіть коли ти не ремонтуєш телефон, він має там всю інформацію.
ну, він, вони такі, да, задроти просто.
Просто він, просто він має всю інформацію.
Ну да, телефони, телефони мають таку функцію, мати інформацію.
Ну, я думаю, що це, я думаю, що це, я думаю, що це він. Ну, хто мене... Коротше, колись я заходжу, і в мене iCloud заблокований.
Mm.
Я бачу, що там вже інша пошта. Я пишу на цю пошту. Кажу, ну, давай розказуй, що ти хочеш. Він каже, дві тисячі гривень.
І вертольот. <laughs>
Вертольот.
Ти що?
Дві тисячі?
Дві тисячі гривень.
А який це рік?
Ого.
Дві тисячі що тоді можна було купити?
О, ні-ні-ні-ні-ні, я думаю, що це було не так, я думаю, це десь сімнадцятий, може, рік був. вісімнадцятий, насправді.
Ну, по-божески.
Ну, по-божески.
Ну да.
Я йому пишу, так а що я тобі скину дві тисячі, а де, як я тобі можу довіряти? Він такий, ну да.
<laughs> Блядь, по факту, конечно.
Я не, не подумав. Я не подумав.
Сидить мозговий штурм такий, блядь.
Не подумав.
Я йому, я йому кажу, говорю, давай, я тобі тисячу,
<laughs> А ти мені...
ти мені все поновлюєш, а я тобі ще тисячу.
А де, а, а він не дав, а як, що ти не скинеш?
А він вже не такий розумний, як я.
<laughs> Каже, за тисячу.
Я... Що сталося? Ну, дуже, ну, звичайно, всі зрозуміли, що я скинув йому тисячу, повернув собі аккаунт і заблокував його нахер.
А ти, получається, ти наїбав. Получається, ти наїбав.
Я наїбав їй наїбаловкіна.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ого.
Да.
Ну це, конечно...
А тепер це, це в цій історії я поганий тепер. Людина заробляє як може, може там в неї діти.
Блін, мене, блін, просто там...
А ти на тисячу нарубив його. Ну, до свидання, блін.
Блін. Ні, це тема є така, ну я, я просто чув про ці розводи, що, типу, коли продаєш телефон, наприклад, там iPhone в, на, в інтернеті тобі дзвонять, кажуть, бля, я беру, ідеально мені підходить, такий, я іменно такий хотів, тільки в мене є тема, проблема, в мене якась на минулому айфоні була проблема з iCloud, Uh-huh.
В інтернеті.
Не знаю, <laughs> якась хуйня, ну, знаєш, не знаю, ти, ну, а ти людині, яка тобі з O L X дзвонить, ти ж завжди довіряєш.
Ну, конечно, довіряєш.
Ну, типу, це ж явно. І ти, да, і типу, і надо просто, ви можете зараз на відео, ну, типу, ввести мій iCloud, подивитися, чи на вашому телефоні заходить, щоб я дарма не брав, і все.
Я тобі допоможу.
Я дивлюсь, ну, людина вводить, входить в iCloud, і все, і так само починається така тема.
В мене в брата був такий період, коли він ввімкнув бізнесмена, йому було років тринадцять, він просто поняв, що найкрутіший стартап – це продавати те, що тобі подарували батьки.
Клас.
Це, ну, прям розрив.
Ну.
І він, і щоб ти розумів, у нас був такий...
А батьки як до цього ставились? Такі, та продавай, все нормально, ми будемо подешевше.
Ні, ну, там...
Серега, ми, блядь, телевізор це тобі не дарили.
Да, ні, так він реально так, ми сидимо, їмо, там...
Ну, бля, вазон, куди ти вже?
Бля.
<laughs> Кактус.
<laughs> От так і було, так і було.
Це ми не дарили.
Хтось дзвонив в двері, Я відкриваю, якісь типи стоять, кажуть, ми до Ігоря. Ми там за, блядь, за... В нього там акваріум якийсь був, там за акваріумом.
Шкатулкою.
Добре. І потім я просто бачив, як Ігор так холодильник фотографує. Так думаю, блядь, Ігор, харе, блядь, все харе.
Ну, ні,
Ну, ні, бабки, бабки, ну він же не думав, ну, не, не розумієш, що...
ні, але дивіться, справедливості заради, от в кінці я хочу сказати, що все-таки існують чесні люди. Я пам'ятаю, колись продавав а, ноутбук в, через о ел ікс. Тоді він, здається, ще на Сландо називався, щось таке раніше, здається, щось таке.
Мгм.
І, типу, я додав, і тип купив його, я, ну, не пам'ятаю, тоді за тисячу гривень продав його, здається.
Угу.
І я пішов на нову пошту, і якось так, я, здається, тоді не дуже розумів, як працює нова пошта. І я відправив цей ноутбук і не вказав е, наложений платіж. І він просто, я вказав, я думав, що це вартість, типу там, це, я сказав тисячу гривень, а наложений платіж не сказав. І мені цей чувак пише: добрий день, я отримав ноутбук, але просто забрав його, типу, ви не поставили ніякий платіж. І я такий думаю, бля. Він каже, я, я думаю, все, нема тисячі гривень.
Все, грошей вже ніхто не скине.
Але тип попросив карточку і скинув мені тисячу гривень. Уяви собі, він міг би нічого не робити.
Бля, ну якщо він ще з кредитних скидав, то ще комісію, блядь.
<laughs> Ну, да, тобто є і чесні, є і чесні люди, є і чесні.
<laughs> І такий, їбать, я вже. Є і чесні люди.
Та їх більшість, come on.
Да, ми, треба вірити в це. Треба вірити, знаєш, в кінці все одно має якась бути позитивна думка. Тому що, ну, чесних людей більше, треба сподіватися на це і треба бути одним із них.
І якщо тобі кажуть, що в тебе зараз обнулиться баланс на карті, вірте,
То вір, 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 вір,
це буває.
Якщо в тебе брат фоткає телевізор, то
вір, да, да. Не дивлячись ні на що, вір.
Це просто фотосесія фотографом.
він просто, да, він просто фотограф.
Ні, ну, ні, ну і думати також треба, звичайно.
Е, да, е, і що, на цьому слові бувайте здорові. Е, друзі, на майбутнє. Е, опять же, якщо вам говорять, скиньте останні цифри, Приватбанк ніколи не буде вам говорити про це. Якщо, як говорив Фіма, брат <laughs> фотографує телевізор, він просто фотографує.
Да. В руки свої гроші ніколи іншим не давайте також.
Е, да.
Якщо ви в, в обміннику в черзі стоїте і вам кажуть, а ви що, здаєте? Да, а я беру.
Не со... А знаєш, знаєш, що найгол... мені здається, головна мисль, якщо без жартів, що багатьом, от Фіма розказує, що знаєш, ти отримав ці кошти, і в тебе виникло таке, ну, типу, тобі незручно, тобі здається, що тебе обманюють, і іноді люди саме через це, от, наприклад, я там не сказав їм, чуваки, не трогайте мої гроші.
А думаю, та дождем до кінця, типа, що ж буде.
Да, типу, незручно. Да, типу, ну що я буду, що я буду недовірливим таким, що я буду... Ні, якщо ви відчуваєте, що вас, що вам щось не по собі, то не бійтесь, не соромтесь, просіть у людей якісь там документи, просіть їх вам повернути гроші. Не бійтесь це робити, це найголовніше. Не сціть. Отак от.
А, о, і ще одне. Якщо якась ситуація така трапляється, мораль.
А треба взагалі, тут є, є тем, ну, треба мораль якусь, чи, бо ми зараз намагаємося, ми намагаємося вивести якусь, що, може, не, може не надо, може у вас...
Мораль? Ну так, конечно, треба. Конечно, треба. Е, все ж. Ну ви ж на кожну історію, считайте, мораль говорите, все ж добре.
Ну, може у вас так, типу.
Коротше, якщо щось таке сталося, одразу комусь дзвоніть з друзів.
Да.
От, от знаєте, коли ти в ситуації, Ти не зовсім іноді розумієш, що до чого. А,
Да, холодною головою треба.
Ти емоціями керуєшся більше.
а просто, але зазвичай, так, але зазвичай ти потім розкажеш, розказуєш це комусь, ось як Рибак зараз там про баланс, про все. І тобі друг зараз би там, де він сидить в кімнаті, в нього немає стресової ситуації, він скаже, ти ж довбойоб, це точно яка
Це, це,
Ну да, да.
шляпа.
це що, хто тобі верне гроші? Просто обнулили, обнулили твою карточку.
Пиздец, блядь.
Мораль така, треба дзвонити друзям, які тобі скажуть, ти що, долбойоб?
От і все.
От і все. Всім гарного вечора. Все, па-па.
Це був подкаст "Обережно шахраї". Не ведіться на шахраїв і бережіть себе.